Пройтися по бюджетках, які є на стоянці за до 6 тисяч. То, що маємо, зараз покажемо. Давайте почнемо з самого цікавого, з ізюминки, то, що присутнє на майданчику. Батлік такий є. 2006 рік, дуже гарний стан технічної машини, та й косметичний, в принципі, хороший. За винятком якихось мікро-мікро подряпинок. Шостий рік, 1,6 BSE MPI. Автівка не фарбована. Гума нова, 25 рік. Автомобіль має 157 пробігу. Отакий класненький, цікавенький, дуже збережений технічно, під капотом, як новий автомобіль. 5600 доларів його ціна. Така. Буде тільки така у вас і у Майкла Джексона. Сабік в багажник кинули і кайфуєте. Можливо, на доставку вам потрібно, газ можна поставити. Місце під балон, під газ тут теж достатньо. Отака прикольна тачка. 5600. Давайте далі. По цьому ж ряду у нас є за 6 тисяч доларів Stepway, 9 рік, 240 тисяч пробігу, 1,6 MPI. Далі з бюджеток ще дві бюджетки. 5900 Clio, 10 рік в гарній комплектації, на кліматі, така на навігації, класна машинка, збережена в гарному, дуже шикарному кольорі, графітовому. Якщо таке Clio цікаве, 5900 ціна без торгу. Тут багато чого зроблено по цьому автомобілю. В принципі, вам зараз вкладень, окрім рідин, не потрібно. Далі є за 6200 на віддачу без торгу Сценік, короткий, третій. Дуже гарна ціна. Ціна фактично як дуже класного другого Сценіка. Приїдьте, заберіть, тут один підкрас, машина абсолютно жива. По всіх параметрах, якщо цікаво, приїжджайте, подивіться. Рівне, Млинівська 3А. Далі по бюджетках в цьому ряді. Ну, на бюджетку я цю машинку не назву, але це по потребі, якщо комусь потрібно автомат. 7700, Ford Fusion Plus, 1,6 бензин, 130 пробігу. 1,6 бензин, автомат, гідротрансформатор, 130 пробігу на легкосплавних дисках, на 115 тисячах заміна ГРМ, нові гальмівні диски і колодки встановлено також на 115 тисячах. Машина вкладень не потребує, вона вже затонована, залишилось помити салона, поставити на реєстрацію. Навіть оливи ще зараз змінювати не потрібно, тому що на 128 була заміна оливи. Тільки 2000 тому. Тобто, в принципі, це готове рішення. Кинули на номера за $100 і поїхали кататися. Робити нічого не потрібно. Але не дешевий. Не дешевий, але класний. Далі, по бюджетках взагалі набагато дешевше. П'ятерка така, як є. Clio. Друзі, ну найкращий варіант за 5 тисяч. Реально, не існує нічого кращого за 5. На легкосплавних дисках синій красивий колір, 161 пробігу. Абсолютно живий крутий апарат на релінгах, в кольорі для дівчинки, для студента, хто починає їздити. Друзі, ніякий там четвертий гольф не зрівняється. Не ржавіє автомобіль, економічно по витраті. Ну і взагалі по комфорту машина дуже класна. Тому Тому так, цікаво, набирайте, приїжджайте, дивіться. Далі, друзі, 12-го року 98 тисяч пробігу за 5 тисяч з половиною доларів. Сандеро 98 тисяч пробігу. Сандеро 12 рік. Воно вже в такий цікавіший трошки, цікавіший в нього салон, бачите, такий, да? На білих ремнях. Bluetooth присутній, кондиціонер, склопідйомники, це все є. Комплектна, як ви бачите, поличка в багажнику, ці всі моменти присутні. Такий, як є, ціна може бути дешевша. Хто там сам почистить, помиє салона, хто може сам собі підполірує фари, це зараз досить нескладно. 200, 300 гривень комплект коштує для хімічного видалення оцього забруднення на фарах. Зараз в інтернеті ви собі зробили і катаєтесь. Машинка абсолютно, абсолютно гарненька. Цікаво, набирайте 5,5, чистий 12 рік. Техпаспорт 12, розмитнена 12, все повністю. Така цікава машина, 98 пробігу. Хто хоче грати вдовгу, взяли собі, обробили її гарненько, загнали до кума в гараж, гарно пролили мовількою всю. І, в принципі, я думаю, що років 5-7 заглядати до неї не буде, тому що в Сандеро і ходова міцна, і, в принципі, машина сама по собі має мінімальний 98 тисяч оригінального пробігу. Всі він-коди, кому потрібно, менеджер наш надасть. Далі, 11-го року Stepway Бордо. На жаль, приїхав без легкосплавних дисків. 206 чи 207 пробігу, К7М двигун, як ви бачите, да? Якщо він вам цікавий, приїхали, сіли, поїхали. Друзі, тут ціна не готового 6. Якщо не готовий вам цікавий, 6 тисяч доларів заберете. Живий Stepway, мінімальні вкладення потребує, вм'ятинка маленька, така, ну, незначна, не критична. Так, в принципі, по бамперах, по тих всіх ділах ціленький, живенький. ГРМ замінений на 160 тисячах, зараз 200, тобто ще 20 тисяч не потрібно навіть ГРМ змінювати цього автомобіля. Бачите, видно, да, що помпа вона встановлювалася, вона нова стоїть. Замінили оливу, в принципі, і в дорогу. Отакий цікавий апарат, друзі, 6, але за не готовий. Якщо хімчистка, це все вам потрібно, то можемо ми зробити, звичайно. Або краще зробіть самі, тоді вам буде це набагато вигідніше. За 11 рік Stepway це непогана ціна за такий стан, це швейцарець. В принципі, всі ці машини, які я показав, вони всі зі Швейцарії. Далі 7,5 тисяч доларів. Ап на автоматі, на роботі. Тут теж 90, тут 100 тисяч теж пробігу, 96, по-моєму, тисяч в ньому пробігу. Апік такий на легкосплавних дисках, в дуже гарній комплектації. Підігріви, навігація, курсова стабілізація, навіть присутній круїз, літровий MPI двигун, машинка чотирьохмісна, на всесезонних гарних колесах, бачите, гума Four Season, диски легкосплавні, малесенький пробіг, 14 рік, 7,5 тисяч доларів ціна цього апіка. Має навіть Бачите, лінію і попередження про зіткнення, що прикольно. Ну, в принципі, задній парктрон, машинка дуже і дуже прикольна. Тут потрібно помити, почистити, та й буде готова. Хто обирає собі між електричним апом і ось таким, варіант набагато кращий, як електрика, тому що тут споживання до 7 літрів. Та й машина, в принципі, сама по собі дуже така юрка для міста прикольна. Ще одна бюджетка за 5. В принципі, тут майже, майже нічого робити по ній не потрібно. Вм'ятинку на крилі потягнути задньому. Вона без виривання фарби. Теж абсолютно живий по салону, по всіх параметрах. Ну, але тут краща комплектація, як в синьому Кліо. Тут є Bluetooth, клімат і круїз з переваг порівняно з синім. Але тут 180 пробігу. Ну, але, в принципі, якщо клімат, Bluetooth і круїз вам важливо, тому що насправді цим автомобілем досить швидко можна по трасі кататися, то цей варіант для вас буде трішки навіть цікавіший. Сценік ще приїхав, друзі, 5400, такий як є. Це дволітровий на гарній комплектації. З ним йде комплект легкосплавних дисків. Що у нас? Шкіряне кермо, клімат. Як ви бачите, датчики присутні. Автомобіль має 6 аербегів, 200 тисяч пробігу, JVC магнітолка. В принципі, живенький, абсолютно такий, як є, така ціна. Якщо він вам цікавий, короткий, з двома комплектами гуми, зима і літо, 5400. Є вм'ятина тут, потрібно дістати без підфарбування. А так в загальному ніби більш-менш адекватна машина, лінзована оптика. По фарах автомобіль, бачу, живенький. Нічого такого тут не потрібно робити. Гарний сірий колір, не маркий, чистий сьомий рік. Оригінальне лобове вітрове 5,4 без підготовки. Сидіння буде підшите. По сидінню був тут момент, як підтерто було. Сидіння вже завезли, буде десь на обід готове. Кому цікаво, знову ж таки, самі можете помити, почистити, попилисосити гарно, забрати і мати машинку в дуже непоганому стані, двох комплектах гуми. Непогана комплектація, бачите, задній парктрон. Оці всі моменти присутні. Непогана тачка. Цікаво, приїжджаємо, Млинівська 3А Рівне. Цей заброньований кангушка. Бачили, я вже зробив в ньому фарки. Фарки вже виглядають достойно. Ця бюджетка заброньована. Ну як бюджетка, вона не дешева була, але тут 115 пробігу. Нота, але 115 тисяч. Ну, дуже класна машина. Ця буде 7,5 теж. Такий атмосферний цікавий апаратик. Він теж з двома комплектами. На нього є ще десь дисочки. Певно, ось це, да, бачите, легкосплави. Гарна комплектація, клімат, панорамка, червоний колір, нефарбований кузов. Ціла абсолютно. Якщо цікаво, приїдьте, подивіться. <clears throat> Учора замінили тут передні стійки і упорні підшипники. Бачите, стієчки нові стоять. Був люфт. А так, класно, на червоному класному салоні. Якщо цікаво, набирайте. 7500 без сертифіката, без торгу. Приїдьте, заберете. Коврик Еву теж замовили в неї. Цю готуємо, друзі, шукаємо середню цю поличку на... Ну, ви зрозуміли, да? Полички ще не знайшли. А так, в принципі, по кросоверах, по тому всьому, тут ряд кросоверів стоїть. Якщо цікаво, комусь приїдете, познайомимося. Ну і ще десь 12 чи 13 автомобілів будуть доїжджати поступово. Трошки продаємо, трошки забираємо. Назад зі Швейцарії привозимо сюди. Тому так, кому цікаво, телефонуємо. Друзі, по Вітику військовому. Хто може допомогти? Шукаємо задній бампер пацанам. Може, хтось може віддати. Хай буде він, ну, просто цілий, щоб був. Бо тут, бачите, вже чи осколком, чи чим я і не питав, відбило шматок. І, можливо, в кого є стоп отакий. Це, як ви бачите, ліва сторона тріснутий, але цілий, щоб ми могли його гарно зробити, йому запакувати, щоб він такий не був страшний. От, маємо відрихтувати кришку, бо тудою залітає пилюка, вода попадає. В принципі, двигуна ми їм зробили, відремонтували. Хто хоче доєднатися, друзі, до того, щоб відновити пацанам цю машинку. Що нам потрібно? Дивіться, для тих, хто готовий зробити безкоштовно. Хто зробить безкоштовно хімчистку, детейлінг, я вас прорекламую безкоштовно. Скажу, що ви є в Рівному і ви можете робити безкоштовно. Ви зробили нам безкоштовну хімчистку, ми прорекламували, щоб у вас було більше клієнтів. Хто може, друзі? Ми маємо поставити ще сюди сидіння. Ну, коротше, маємо цю машинку довести до якогось логічного завершення і відправити назад на харківський напрямок. Двигун зробили, двигун застукав, ну, перескочив цеп. Якщо маєте бампера на Вітика, це 99-го року Віто. Ну, коротше, нам потрібен задній бампер, кришку ми рихтанем піддуємо ґрунтом, потрібен стоп. Також потрібні диски, якщо маєте металеві на Вітька. Резина у нас зимова вже є. Ну і хто може в Рівному захоче на волонтерських засадах похімчистити цей салон, щоб просто пацанам було приємніше, тому що, ну, самі розумієте, хоч якусь частинку доброти потрібно для них подарувати. Просто грязний, ну уявіть, що пацани ним 30 чи 40 тисяч. Ну, ми його привозили ще в 22-му році для них, вони просто вже, звичайно, що машина відгепала, Вже така вона підурекана трішки стала, але відновимо, зробимо. Стояночний тормоз потрібно зремонтувати їм, бо там горби в них трохи, їм потрібно паркуватися. Немає тормоза стояночного. А так в загальному, ну ще, коротше, ще він повоює, цей апарат. Якщо зможете, допоможіть бампером. Тільки безкоштовно, друзі, не за кошти. Плюс-мінус Рівне, Дубно, ці райони я заберу, приїду. От, і стопа, якщо маєте, навіть якщо має тріщинку, не можете його продати на OLX, просто має тріщинку, подаруйте або за якісь там, не знаю, за якісь пару 200 гривень можете продати, я би навіть і купив би, якщо би таким макаром. Все. Телефонуйте.